Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо список дивідендних аристократів, окремих акцій, компаній. В цьому відео буде огляд акцій і компаній, таких як Ecolab Incorporated, Emerson Electric, Essex Property Trust, Expedition International of Washington і Exxon Mobil Corporation. Подивимось на їхні фінансові показники, на їхню дивідендну дохідність, який у них був ріст компанії, чи варто в них зараз інвестувати. Потрошки поговоримо про кожну компанію. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перша компанія Ecolab Incorporated зараз можна купити за ціною сто дев'яносто сім доларів за акцію. Дивідендна дохідність у неї складає на даний момент один відсоток, один цілих п'ятнадцять сотих відсотка, тобто два долари двадцять вісім центів на одну акцію. За останній рік компанія виросла на тридцять вісім відсотків. До речі, ось тут можна було ще зовсім недавно, в жовтню двадцять третього року, в двадцять шостого жовтня, купити по ціні сто п'ятдесят вісім доларів за акцію. І от як вона різко зараз відросла майже на ці тридцять відсотків. За п'ять років компанія так само в плюсі на тридцять відсотків, на двадцять вісім відсотків. І за максимальний період часу компанія в плюсі на шість тисяч триста п'ятдесят один відсоток. Прогорнувши нижче, можемо прочитати, що це за компанія. Ecolab Incorporated надає рішення та послуги з водопостачання, гігієни та запобігання інфекціям у Сполучених Штатах та за кордоном. Компанія працює через сегменти Global Industrial, Global Institutional and Specialty та Global Healthcare and Life Science. Глобальний промисловий сегмент пропонує засоби обробки води та технологічні процеси, а також рішення для очищення та дезінфекції для виробництва, обробки харчових продуктів і напоїв, транспорту, хімічної, металургічної та гірничодобувної промисловості, виробництва електроенергії і так далі. Можна перейти на їх офіційний сайт і можемо подивитися, ось так виглядає їх сайт. Можна собі перейти, почитати. О, бачимо, тут гарні водопади є. Бачимо тут здоров'я людей, здоров'я планети, здоров'я бізнесу, все це плюс-плюс-плюс. Тобто можна перейти собі, ознайомитись, почитати, дізнатися більше про цю компанію, почитати їхні фінансові звітності, якщо вам потрібні оригінальні. Ми ж скористаємось нашим Stock Analysis і подивимося, що у них відбувалось тут за останні дев'ять років. По фінансовим показникам вкладочки фінанси бачимо, що ревеню, дохідність з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік стоїть на місці. Вона то туди п'ять відсотків, то назад п'ять відсотків, без змін, тому, в принципі, компанія на якийсь ріст не прогнозується. Хоча бачили, там ось був перед цим, я показував, що таке падіння, потім відросло на тридцять відсотків. Це був ідеальний момент для того, щоб купити ту компанію.
Але ж не завжди знаєш, що вона відросте. Gross Profit бачимо, що в принципі навіть зменшився за ці дев'ять років. Net Income, чистий прибуток, так само він, можна сказати, стоїть на місці, він то трошки в плюс, то трішки в мінус. Кількість акцій, о, тут добре, вони роблять байбеки, постійно викуповують собі по піввідсотка, не дуже багато, але це добре. E P S у них так само, в принципі, на одному тому самому місці. Дивідендна дохідність, так як це дивідендний аристократ, то вона збільшується і постійно такими нормальними темпами, там плюс двадцять відсотків, плюс шістнадцять, плюс одинадцять, плюс, плюс десять, і останні три роки було плюс два, плюс три і плюс п'ять відсотків в рік збільшували дивіденди. Ще на цьому сайті є така вкладочка, як Forecast, тобто прогнози на майбутнє, на майбутній рік, чи компанія, акції компанії виростуть, чи впадуть в ціні. Це не сто відсотків інформація, це лише прогнози, які прогнозують аналітики цього сайту, тому їм вірити на сто відсотків сліпо не потрібно. І в загальному ніхто не знає, чи будуть рости акції, чи не будуть рости акції. Найкраще це дивитися за компанією, слідкувати за нею, дізнаватись про неї і розуміти, чи ви хочете в неї інвестувати, чи ні, або дивитись на якісь падіння і в добрий момент заходити в цю акцію, в цю компанію. Отже, що прогнозують нам фінансові аналітики цього сайту, що за наступні дванадцять місяців компанія, найнижча ціна може бути це сто шістдесят шість доларів, що було зовсім недавно, і тобто впаде на шістнадцять відсотків. Нормальна ціна має бути сто дев'яносто чотири з половиною долара, і від теперішньої ціни вона має зменшитись на півтора відсотки. Це так може бути, це не, це не говорить, що так точно буде. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це двісті п'ятнадцять доларів за акцію, тобто плюс майже дев'ять відсотків. Аналітики тут розподілилися так, що ніхто не говорив продавати, ніхто не говорив strong buy, один говорив, що продає, десятеро тримають, не продають, не купують нічого, четверо купують і ніхто не каже, що strong buy, купуємо, купуємо. Якщо перейти на сайт Finviz, то можемо подивитися на таку цікаву табличку, в якій написані всі мультиплікатори. P на E на даний момент сорок п'ять, форвардне P на E тридцять два, P E G три чотирнадцять, бачите, світиться червоним, такий завишений, має бути нормальний, це коли одиниця. P на S три сімдесят чотири, інші показники можете собі бачити на екрані, натиснути на паузу, роздивитися. Ніхто не розуміє, що це за показники, і попередньо не розуміє, що таке revenue, net income. У мене тут є окреме відео, де я роз'яснюю, що це таке, що таке P на E, що таке P на S, що таке R O E, R O A, як там дивитися, вибирати акції. Переходьте, дивіться, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Не дивлячись на те, що компанія стоїть останні дев'ять років по дохідності на своєму місці, бачимо, що ну якось вона тут була виросла, потім впала і зараз знову відростає. Чи буде так далі, тяжко сказати. Дивившись за останні п'ять років, то ми бачимо, що десь вона на такому рівні і стоїть. Можна слідкувати і дивитися, коли от у них є отакі падіння, там до ста сорока доларів, і от тоді купувати. Я думаю, це буде нормальна ціна.
для цієї компанії, і вона буде там десь в цих цінах коливатися від ста сорока до ста дев'яноста, до, до двохсот, і в, в ті моменти купувати. Наступна компанія Emerson Electric. Зараз можна купити за дев'яносто шість доларів сорок чотири цента за акцію. Дивідендна дохідність два цілих вісімнадцять сотих відсотка, тобто два долара десять центів на одну акцію можете отримувати дивідендами. За останній рік компанія виросла, можна сказати, на два відсотки. Хоча, бачите, ось тут були такі моменти тридцять першого травня, коли коштувала компанія сімдесят сім доларів, потім вона різко відросла до ста доларів, і потім було падіння, і знову можна було купити по вісімдесят п'ять зовсім недавно, ось в листопаді, дев'ятого листопада, наприклад. І зараз воно відросло до дев'яноста шести відсо-, до дев'яноста шести доларів за акцію. За останні п'ять років компанія в плюсі на шістдесят відсотків і за максимальний період часу компанія в плюсі на дві тисячі шістсот відсотків. Трішки про компанію. Emerson Electric – технологічна та програмна компанія, надає різноманітні рішення для клієнтів на промислових, комерційних і споживчих ринках Америки, Азії, Близького Сходу, Африки та Європи. Він працює в шести сегментах: кінцевий контроль, системи керування та програмне забезпечення, вимірювання та аналітика, AspenTech, дискретна автоматизація та безпека та продуктивність і так далі. Перейшовши на їх офіційний сайт, можете бачити, ось так він виглядає. Можна перейти, багато що є тут почитати, куди поклацати, більш детальніше ознайомитись з цією компанією або подивитись на її фінансову аналітику, фінансові звітності. Ми ж перейдемо в вкладку «Фінанси», і що ми тут бачимо? Що ревеню на даний момент з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій дохідність компанії, знову ж таки, можна сказати, стоїть на місці. То п'ять відсотків плюс, то п'ять відсотків мінус, то десять відсотків плюс, то десять відсотків мінус. Gross Profit так само стоїть на місці. Друга вже компанія в цьому відео, виходить, Net Income, чистий прибуток, ось тут набагато цікавіше. Останні роки, точніше за ці дев'ять років, вона зросла з дві тисячі сімсот до тринадцяти тисяч, ну точніше не тисяч, тут мільйони, мільярди, в залежності чи кома, чи крапка стоїть. Чистий прибуток Net Income склав тринадцять двісті проти того, що було десять років назад дві тисячі сімсот. І це дуже шалений такий ріст, тим більш ріст склав останні три роки, складає постійний плюс сімнадцять відсотків, плюс сорок відсотків, плюс триста дев'ять відсотків. І до того всього кількість акцій, вони роблять постійно байбеки, викуповують свої акції. Бачимо, що ось тут ще шістсот двадцять одна була, а зараз п'ятсот сімдесят сім. І пі ес так само у них шалено зріс з чотирьох до двадцяти одного. Звичайно, це завдяки останньому року, ось що зараз у них була звітність. Перед цим, в принципі, у них і пі ес зросло з чотирьох до п'яти з половиною, що теж, в принципі, досить добре. По прогнозам через вкладку Forecast, що нам прогнозують аналітики, зараз ціна дев'яносто шість сорок чотири, нагадую, за наступні дванадцять місяців найнижча ціна може бути вісімдесят дев'ять доларів, тобто мінус сім, мінус майже вісім відсотків.
Нормальна ціна прогнозується сто п'ять доларів, тобто плюс дев'ять відсотків за наступний рік. Максимальна ціна сто двадцять доларів, плюс двадцять чотири відсотка прогнозують аналітики цього сайту. Розподілилося так, що ніхто не казав, що продавати, п'ятеро кажуть, ми ще тримаємо, дев'ятеро кажуть, ми купуємо, і ще п'ятеро кажуть, strong buy, точно купуємо. На сайті Finviz бачимо наступні мультиплікатори. P на E не показується, не знаю чому, зазвичай так показується, коли компанія в мінусі, але по всім показникам у них плюс і досить такий добрий плюс. Може, тут не встигли ще щось змінити. Forward P на E шістнадцять, P E G так само не показується. Інші показники можете натиснути собі на паузу, роздивитися. Ось, наприклад, R O E тринадцять вісімдесят два. Наступна компанія Essex Property Trust. Бачимо, що зараз ціна двісті сорок чотири долара за акцію. Дивіденди вона виплачує найбільші поки що із цих компаній, три цілих сімдесят вісім сотих відсотка, тобто дев'ять доларів двадцять чотири цента на одну акцію. За попередній, за весь рік, за попередній, вона компанія зросла на сімнадцять відсотків. І ось дуже крутий ріст із двохсот дванадцяти доларів до двохсот сорока чотирьох було ось буквально недавно, двадцять восьмого листопада почалось. І сьогодні у нас двадцять п'яте двадцять шосте грудня. За місяць компанія зросла на дуже такий, ну, на оці сімнадцять відсотків за один місяць. За п'ять років компанія в мінусі на сім відсотків і за максимальний період часу компанія в плюсі на тисячу сто сімдесят вісім відсотків. Про компанію, що це за траст? Essex Property Trust, компанія ес енд пі п'ятсот є повністю інтегрованим інвестиційним трастом у нерухомість REIT, який купує, розбудовує, реконструює та управляє багатоквартирними житловими об'єктами на окремих ринках західного узбережжя. В даний час Essex має частки власності в двохсот п'ятдесяти двох багатоквартирних будинках, що включають приблизно шістдесят дві тисячі багатоквартирних будинків з додатковою нерухомістю в активному розвитку і так далі. Перейшовши на їх офіційний сайт, бачимо ось тут квартири такі намальовані, якісь будинки, гарно досить виглядає. Тут є карта, ось де вони найбільше вони розташовані, де, де їхні квартири. Далі, знову ж таки, можна перейти, подивитися, почитати, ознайомитись більш детальніше з цією компанією, можливо, заінвестувати в неї. Ми ж перейдемо до фінансових показників. Дивимося, що за попередні дев'ять років компанія в принципі зросла з дев'ятсот сімдесяти до тисячі шістсот, на половину, так сказати. Останні роки вона йде в плюс там п'ять відсотків постійно по дохідності. Останній рік був дві тисячі двадцять другий, за цей рік ще поки що немає у них звітності, на одинадцять з половиною відсотків. Gross profit у них зріс майже в два рази, а net income, наприклад, зріс в три рази. Чистий прибуток, чиста прибутковість, дохідність зросла в три рази. От як може бути, коли прибуток з-, збільшується в пів раза, а чистий прибуток, наскільки все може бути оптимізовано, що компанія збільшується в три рази. Точніше, чистий прибуток збільшується в три рази.
Кількість акцій у них, в принципі, вони довипускали, бо за останні дев'ять років ось з п'ятдесяти семи до шістдесяти п'яти, хоча ні, хоча ми бачимо, що ось ще вісім років назад вони довипустили багато, потім вони, в принципі, стоять, можна сказати, на тому самому місці. Було шістдесят п'ять, шістдесят шість і зараз повернулось до шістдесяти п'яти, тому, в принципі, стоять акції на місці. І пі ес зріс в три рази, це круто, з двох нуль шість до шість двадцять сім. Дивіденди, як зазвичай, ростуть з п'яти до восьми, вісім і вісім, плюс п'ять відсотків, плюс десять відсотків щорочно додаються. Вкладка Forecast нам говорить наступне. Зараз двісті сорок чотири долари за акцію. По прогнозам на наступний рік найнижча ціна має бути мінус десять відсотків, тобто двісті дев'ятнадцять доларів за акцію. Нормальна ж ціна має бути двісті сорок доларів за акцію і знову ж таки в мінус один, майже два відсотка. Ну, максимальна ціна, яку вони прогнозують, це плюс одинадцять відсотків, тобто двісті сімдесят один долар за акцію. Аналітики кажуть, що більш схильні до того, щоб тримати, не продавати, не купувати. Ось одинадцять кажуть тримати, двоє кажуть, що ми продаємо, і троє кажуть, що ми купуємо. За Strong Buy і Strong Sell ніхто не голосував. По мультиплікаторам наступне бачимо, що P на E на даний момент двадцять дев'ять, Forward на P на E сорок один, P E G три і вісім, можна сказати. Інші показники можете собі натиснути на паузу, роздивитися. R O E вісімнадцять вісімдесят три. Наступна компанія Expeditors International of Washington зараз коштує сто двадцять вісім доларів за акцію. Дивідендна дохідність один відсоток, тобто один долар тридцять вісім центів на одну акцію ви можете собі отримувати від них дивідендами. За попередній рік компанія зросла на двадцять відсотків і знову ж таки бачимо, що ось тут жовтень або листопад, двадцять сьоме жовтня, було, була ще ціна за акцію сто сім доларів і зараз от вона різко виросла майже до ста тридцяти. За п'ять років компанія в плюсі на вісімдесят три відсотки зросли акції, за максимальний період часу на ух, шістнадцять з половиною тисяч відсотків компанія в плюсі від дев'яносто першого року це рахується. Про компанію Expeditors International of Washington разом зі своїми дочірніми компаніями надає логістичні послуги в Америці, Північній Азії, Південній Азії, Європі, Близькому Сході, Африці та Індії. Компанія пропонує послуги авіаперевезень, такі як консолідація та експедирування авіавантажів, морські вантажні перевезення та морські послуги, включаючи консолідацію морських вантажів, пряме морське експедування та управління замовленнями, митне брокерство, внутрішньоконтинентальне наземне транспортування та доставка. Коротше, про доставку, про перевезення авіа і наземні і морські. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можете перейти, подивитися. Бачите, тут воно фури різні їздять, вантажівки, потяги, ще, мабуть, там десь будуть літаки.
Можна собі перейти, подивитися, досить гарно сайт виглядає. Ми ж перейдемо до фінансових показників і що нам прогнозують, що нам точніше показують фінансові показники за попередні дев'ять років. З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого компанія зросла в три рази із шести з половиною до сімнадцяти мільярдів. Gross Profit так само зріс із майже двох мільярдів до чотирьох з половиною мільярдів. Net Income, бачимо, зріс із триста сімдесяти шести мільйонів до, можна сказати, одного мільярда чотириста мільйонів. Тобто зріс в п'ять разів чистий прибуток. Бачимо, в яких відсотках тут відбувалося. Попередній рік взагалі було плюс сто три відсотка, а останній рік було мінус чотири відсотка відносно попереднього року. Кількість акцій, вони роблять байбеки, із ста дев'яноста семи вони зменшились до ста шістдесяти чотирьох. Це добре, це класно, при тому, що компанія робить ріст такий. І пі ес у них зріс із двох до восьми, це теж дуже класно. Дивідендна дохідність росте постійно, мінімум на п'ять відсотків, мінімум тут усього чотири було, але шість, дванадцять, одинадцять, п'ять, сім, плюс одинадцять, плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять відсотків дивідендна дохідність з року в рік росте. Що нам прогнозує вкладка Forecast? При таких добрих показниках, які там були, ми бачимо наступну картину досить цікаву, що найнижча ціна, яку прогнозують, це має бути вісімдесят чотири долари, тобто мінус тридцять п'ять відсотків. Нормальна ціна сто чотири долара, тобто мінус дев'ятнадцять відсотків. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це сто п'ятнадцять доларів, тобто знову ж таки мінус одинадцять відсотків. Щось не задалось у них з цією компанією. Ніхто не казав strong buy, четверо кажуть продаємо, троє кажуть тримаємо, і ніхто не голосував за покупку або strong buy. Цікаве їх рішення, не знаю чому так, треба почитати, що там вони напрогнозували, що вони нарозказували в своїх прес-конференціях якихось. Можливо, не всі прийняли участь в голосуванні або щось, щось таке. Можливо, треба читати, може у них там якісь скандали і проблеми з чимось є, хоча компанія досить така масштабна. Особисто я б, наприклад, може заінвестував би в таку компанію, дивлячись на їхні фінансові показники. Знову ж таки, треба розібратися більш детальніше, глибше, подивитися на їхні там плюси і мінуси і їх конкуренти почитати, там взяти із їхньої галузі п'ять там найбільших конкурентів. Як на мене, добра компанія, але не забувайте, що завжди треба додатково аналізувати, читати про цю компанію, дивитись на їх конкурентів. Мої гроші, мої гроші, ваші гроші – це ваші гроші. Я інвестую в те, що я хочу, ви інвестуєте в те, що ви хочете або вірите. На сайті Finviz побачимо наступну, наступні мультиплікатори P на E двадцять чотири, Forward двадцять шість, P E G не показується, P на S один сімдесят дев'ять, R O E двадцять сім відсотків. Я не розумію, що саме не так з цією компанією, чому так там написано. Для мене все досить добре. Можете натиснути на паузу, розглянути більш детальніше всі ці показники. І наступна компанія, остання в цьому відео, Exxon Mobil Corporation, компанія, про яка була досить таки в дві тисячі двадцятому відома. Казали, не треба її купляти, вона переоцінена, куди ви дивитесь, от дивіться, впало по тридцять доларів. І кажуть, все, всі продають, продають, а дехто казав, що ну в смислі по тридцять доларів добра ціна, треба купляти. І через рік вона вернулася з тридцяти доларів до ста одного. На даний момент коштує сто один долар, майже сто два долари за акцію. Дивідендна дохідність майже чотири відсотки, ну точніше три цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Тобто три долара вісімдесят центів на одну акцію будуть вам виплачувати дивідендами. За попередній рік компанія в мінусі на чотири, майже на п'ять відсотків. Бачите, як її штормить туди-сюди. За п'ять років, ось тут ось десь у нас було, що тут була коронавірус, по тридцять два долара компанія, ціна за акцію впала, і всі казали, боже, це збиткова компанія, куди ви дивитесь, не інвестуйте. О, і більшість такі, то, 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 то. Потім вона піднялась трошки, і всі такі, о, блін, треба було купувати. І потім вона знову впала до тридцяти двох, і всі такі, ми ж казали. От. Але ті, хто був мудрий, купували собі, і дивіться, як вона за з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий зробила з тридцяти доларів до ста доларів. В три рази люди збільшили свої гроші. Заінвестували сто тисяч доларів, можете продати за триста тисяч доларів. Круто, круто. За максимальний період часу компанія в плюсі на п'ять тисяч двісті, так сказати, на п'ять тисяч двісті відсотків в плюсі. Ну і знову ж таки, бачите, ось, ось тут як, яке було падіння до тридцяти семи доларів і як воно стрімко, різко відросло. Далі може бути надаль падіння, тому таке моє особисте бачення, тому що ціна така досить висока. Але подивимось на їхні фінансові показники. Спочатку прочитаємо про цю компанію. Хто не знає, що це за компанія, корпорація Exxon Mobil займається розвідкою та видобутком сирої нафти та природнього газу в США та за кордоном. Він працює через сегменти розвідки енергетичних продуктів, хімічних продуктів і спеціальних продуктів і так далі. Основне – сира нафта та природній газ. На перейшовши на їх офіційний сайт, ось такий значок ви могли багато де бачити. Можна перейти, подивитися, ось їхній тікер X O M на їхньому сайті, яка ціна, чи виросло, чи впало за останні дні. Переходимо, читаємо, дізнаємось більше, читаємо їхні фінансові там звітності, кому потрібно. Ми ж повертаємось до Stock Analysis, до нашого, і дивимося їхні фінансові показники. Revenue, бачимо, із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого стоїть на місці. Навіть попередні ось роки вони так дуже-дуже добре падали. Потім в дві тисячі сімнадцятому воно пішло в плюс, в плюс. дві тисячі двадцятий, незважаючи на то все, було якби в мінусі тридцять один відсоток. І ось дві тисячі двадцять перший і дві тисячі двадцять другий Плюс п'ятдесят сім відсотків і плюс сорок чотири відсотки. Gross Profit із вісімдесяти трьох зріс до ста чотирнадцяти, а якщо дивитись взагалі попередні роки, то із тридцяти одного зріс до ста п'ятнадцяти, можна так сказати. Net income, чистий прибуток, із тридцяти двох мільярдів зріс до п'ятдесяти п'яти мільярдів. Хоча ось тут у двадцятому році було взагалі у них мінус, о, мінус двадцять два мільярди. Кількість акцій, незважаючи ні на що, вони роблять байбеки, викуповують з ринку. Для нас, як для інвесторів, це цінніша компанія стає. І пі ес зросла із сім і шість до тринадцяти і двох. Дивідендна дохідність зростає постійно, стабільно, там півтора-два відсотка йде плюсом. Вкладка Forecast, що нам прогнозують аналітики цього сайту на майбутні дванадцять місяців. Зараз ціна сто один долар, майже сто два долари за акцію. На наступні дванадцять місяців кажуть, що найнижча ціна може бути сто п'ять доларів за акцію, тобто плюс три відсотка. Нормальна ціна має бути сто двадцять вісім доларів, тобто плюс двадцять шість відсотків за наступний рік. І максимальна ціна плюс сорок два відсотки, тобто сто сорок п'ять доларів за акцію може коштувати за майбутні дванадцять місяців. Аналітики говорять, розподілились так, що ніхто не продає, восьмеро тримають, шостеро купують і сьомеро кажуть strong buy, тобто точно купуємо. Не знаю, наскільки зараз це актуально, що аж така ціна до ста двадцяти восьми може вирости, в принципі, до ста сорока не вірю в це. Чи може впасти в ціні, так само в залежності від того, що там зараз буде відбуватися з нафтою і газом. Переходять більшість на еле-, еле-, електрику, але це поки здійсниться, то в принципі компанії на компанії ще можливо можна заробити. Чи буде в неї далі такий скачок ріст, не знаю, можливо буде навпаки відкат. Але як ви бачили, що ціна сто доларів для цієї компанії це така середня нормальна ціна. На сайті Finviz, що там нам ще показують, P N E на даний момент десять десятка, Forward P N E десять і сім, пек нуль двадцять два, взагалі шикарний, P N S один і вісім, R O E двадцять один. Натискайте на паузу, роздивляйтесь більш детальніше, кому цікаво. Чи зараз добра ціна, не можу так сказати, треба більш детальніше там читати, розбиратися. В принципі, якби була ціна там від п'ятдесяти до вісімдесяти, я б, думаю, собі б докупив. Якби по тридцять було, то точно б собі купив. <laughs> Напишіть в коментарях, будь ласка, вашу думку на рахунок всіх цих компаній або якоїсь окремої, що ви думаєте, чи ви вже купили якісь там, чи ви встигли купити Exxon Mobil, наприклад, по тридцять. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.